Дорогі друзі, щиро вітаю вас, мир дому вашому. З вами програма «Біблія говорить». Бажаю ділитися перлами Божого Слова для нашого благословіння, для нашого духовного росту, для нашого духовного розвитку. Тема моєї промови – роль Духа Святого в житті Ісуса Христа. Я бажаю читати Слово Господнє, де вперше Дух Святий зійшов на Ісуса Христа. Це записано Матфія, третій розділ Євангелія Матфія, це Новий Заповіт, перша книга Нового Заповіту. І <clears throat> ось такий текст. три тринадцять. Тоді приходить Ісус із Галилеї на Іордан до Іоанна, щоби бути хрещеним від нього. Іоанн же став перешкоджати йому, говорячи: «Це мені потрібно бути хрещеним від тебе, а ти йдеш до мене». Але Ісус сказав йому у відповідь: «Залиш нині, бо так належить нам виконати всю праведність». Тоді він допускає його. І, будучи хрещеним, Ісус відразу вийшов із води. І ось небеса розкрилися йому, і побачив він Духа Божого, який спускався, немов голуб, і злинув на нього. І ось голос лунає з небес: «Це Син мій улюблений, у якому моє благовоління». Читаючи Біблію, ми багато взнаємо про Бога. Ми з Біблії взнаємо, що є третє небо, що Бог там обітає. І ми взнаємо з Біблії, що є Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, Свята Трійця. Біблія – це авторитетне, праведне джерело духовних знань. Ми не тільки пізнаємо Бога, коли читаємо Біблію, досліджуємо Біблію, ми пізнаємо і себе. Тому, в школі, тому що в школі нам говорили про нас, хто наша прабабця і прадід. От. Ми знаємо. А Біблія говорить інакше, що ми всі сини і дочки Бога, ми Богом створені, а не еволюція нас створила. І ось ми бачимо тут трійцю в дії. Трійцю в дії. Ісус Христос, Бог Син, приходить на Йордан хреститися. Звісно, Іоанн його не допускав. От. Він сказав: залиш тепер, я, я маю зробити так, як всі. Тоді хрещення Іоаннова було хрещення в покаяння. А вже хрещення після Ісуса Христа, по вченню Ісуса Христа, це хрещення обіцянка Богу доброї волі. Це різні хрещення.
І Ісус Христос, Він, Бог, був зачатий від Святого Духа, ось, народився звичайним хлопцем. Бог народився звичайним хлопцем, щоби прожити звичайне чоловіче життя. Чому від Духа Святого був зачатий? Бо якби був, як і всі, зачатий від чоловіка, то він би народився з перворідним гріхом. Гріхом Адама і Єви, перворідним. Тобто з дитинства вже людина розположена до негативних речей. Жадність, гордість, егоїзм – оце все – це перворідний гріх Адама. Тому Ісус був зачатий від Духа Святого. Але Він проживав звичайнісіньке людське життя, звичайнісіньке. Він всю славу неба, всю свою славу Божества оставив. Він умалився, він смирився, зійшов на рівень людини і жив як людина. І тому він сказав Іоанну: дозволь. І коли він прийняв водне хрещення через повне занурення в воду, виходив із води, і ми читаємо Слово Господнє, що побачив він Духа Божого, який спускався, немов голуб, і злинув на нього. Це вже третя особа Божества – Святий Дух. Побачив у вигляді голуба. Швиденько скажу, вибраний голуб не, не, не випадково, тому що голуб – це єдиний птах, у якого нема жовчі. А в Біблії ця річ символізує зло, гріх, гріховність. В голуба по-інакшому проходить травлення. І ось Дух Святий, голуб – це сим, один із символів <laughs> Духа Святого, Дух Святий у вигляді голуба сходить на Ісуса Христа. І Отець. І ось голос лунає з неба. І Отець з неба говорить: це син мій, до якого є моє благовоління, улюблений мій син. Трійця в дії. Ісус Христос, отримавши Духа Святого перед початком свого служіння, Він своє служіння почав в тридцять років. До тридцяти років ми тільки маленьку деталь знаємо з його життя, що в дванадцять років він залишився в храмі. Батьки три дні його шукали, пішли, думали, він з друзями йде, а він був в храмі. А далі Духу Святому було угодно сховати життя Ісуса Христа, його підлітковий вік, от, до тридцяти, до тридцяти років. В тридцять років Ісус приймає водне хрещення і починає служити. Під час водного хрещення отримує Духа Святого і починає служити. Задача Ісуса Христа була виконати старий заповіт повністю і покласти йому кінець. Написано, що старий заповіт – це той, хто веде до Ісуса Христа. І старий заповіт – кінець в Ісусі Христі, бо Ісус є начальник віри, і Він дав далі своє вчення. Прекрасне своє вчення подав Він надалі для всіх нас. І Він мусив виконати і ні разу не згрішити, ні разочку не згрішити, і потім, щоб він міг бути жертвою умилостивлення на Голгофі за всіх людей.
Бо якби він хоч би раз згрішив, йому потрібно було б помирати за себе. Якби хоч раз згрішив. А так він остався, зберіг себе в чистоті і святості. Все своє життя. В чистоті і святості. І ось, ми бачимо, що Ісус Христос, виконуючи досить поважну місію, місію, до якої була прикута увага Вселенної, всі ангели спостерігали за цим. Ангели служили йому. Це ж Бог став людиною і живе на землі. Ангелам не було все відкрито. Ангели не все знали. Як це буде? От що пророки говорили, те вони і знали, бо ангели не всезнаючі. О, тільки Бог всезнаючий. Це атрибут божества. Всюди присутній, всезнаючий, премудрий, всесильний, святий. Це атрибути божества. Це Бог тільки, всезнаючий і всюди присутній. Ангели обмежені. Знають обмежено, скільки Бог їм відкрив. І Ісус, щоби звершити цю місію, за якою дивиться небо, і також диявольський світ пильнував за Ісусом, бо Дух Святий після водного хрещення зразу повів Ісуса Христа у пустиню для випробування. І коли Ісус сорок днів був в пості, то під кінець підступив диявол і три серйозних атаки наніс на нього: похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, щоб якось зламати Ісуса. Він так зламав Адама і Єву. Похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, і впала Єва, і впав Адам. От. І він так само на Ісуса. Ще Біблія називає Ісуса другим Адамом. Так само, щоб і Ісус впав. Але Ісус відбив атаку диявола і ні разу не згрішив за все своє життя. І тоді він міг бути жертвою милостивлення за гріхи всіх людей. І ось ми бачимо на початку служіння Ісус прийняв Святого Духа, третя особа Божества. Він був в своєму служінні керований Святим Духом. Ми от зразу четвертий розділ ми читаємо, перший вірш. Тоді Ісус був поведений Духом у пустелю, щоб бути спокушеним від диявола. Ісус був керований Духом Святим, наповнений Духом Святим. Духом Святим Ісус звершував чуда всі. Пам'ятаєте, коли фарисеї прийшли до нього і казали йому: о, він силою бісівською це робить. А він знав, що вони розуміють, що він робить силою Божою, Духом Святим. Дух Святий дає силу. І він їх застеріг, що, застеріг, що вони близькі до гріха хули на Духа Святого. Це єдиний гріх, який не прощається, коли людина похулила Духа Святого. Він їх тоді застеріг. Ісус робив всі чуда, очі відкривав, хромиї вставали, прокажені очищалися, буря зупинялася, хліб помножувався, риба помножувалася.
Ісус всі ці чудеса робив силою Духа Святого. Він був наповнений Духа Святого, а коли людина наповнена Духа Святого, то Дух Святий дає і силу, Дух Святий дає і радість, Дух Святий дає любов, Дух Святий дає владу, Дух Святий дає свої дари, в Духа Святого є дарування. Дух Святий – це не вітер просто, це не якась сила просто, а Дух Святий – це особистість, Він особистість. І Ісус завжди прагнув бути наповненим Духа Святого. Завжди прагнув бути наповненим Духа Святого, щоб його душа, він був наповнений Духа Святого. Навіть одного разу, коли одна жінка, вона для мене зразок, одна жінка собі в серці рішила, як я підійду і торкнуся його, я буду зцілена. Вона дванадцять років хворіла. Вона потратила всі свої збереження, які в неї були, і не вилікувалась. І так в серці своєму вона отак себе налаштувала. Як це зробити, для мене загадка ще сьогодні. Знати, як так таку віру вибудувати в своєму серці до Господа, і цією вірою торкнутися Господа, і чудо. І явилась Божа слава, і явилась Божа сила. Це вона нам приклад. Шановні слухачі, вже вчимося від неї кожен. Бачите, ніхто на неї руки не клав, біля неї не було якихось священників, які би її консультували, за неї молилися. Вона в серці собі так рішила, підійшла, зачепила Ісуса і зцілилася. Ісус зупинився, каже, хто мене торкнувся? Петро каже, Ісус, ну що ти таке запитуєш? Тож так багато людей біля тебе, і ти запитуєш. Він каже, ні, я чув, як від мене сила зійшла. Сила. І жінка бачить, що не може утаїтися, підійшла, йому все розказала. Він її благословив. Я, я привів цей приклад. Ісус мав силу, він знав, що Він йде в силі, і на ньому сила Божа. І коли ця сила Божа пішла на зцілення цій жінці, він це відчув. І він її знову повернув ту силу від наповнення Духом Святим, бо Ісус продовжив свою подорож. І, а куди Ісус йшов? В дім начальника синагоги дванадцятилітня дівчинка помирала. І коли він йшов, вона померла, вже прийшли люди, кажуть, все, не веди вчителя, бо вона померла. А він каже, не бійся, тільки віруй. І продовжив Ісус шлях до його дому, зайшов в його дім, взяв батьків з собою, кілька апостолів взяв з собою, і підходить до тої дівчинки і каже, дівчинко, вставай. І вона встала. Ісус каже, дайте їй їсти. Все це він робив силою Духа Святого. Він був наповнений Духом Святим, і йому Дух Святий давав цю силу. І любов, любити людей, любити ворогів. О, скільки його переслідували всякі оці фарисеї, ну, лицеміри. Вони виставляли себе, що вони такі благочестиві, праведні, святі, а насправді вони були люди всередині повні мертвечини, вони духовно мертві були.
І вони Ісуса переслідували. Ісус від них натерпівся більше, ніж від римлян чи ще якісь ворогів. Релігійники його розп'яли. Релігійники вимагали цього. Ось. А Ісус на хрест як піднявся, каже: Отче, прости їм. Дух Святий дав сили. І ми читаємо до Євреїв дев'ять чотирнадцять, написано, що Ісус Христос Духом Святим приніс себе в жертву Богу Отцю за гріх всіх людей. Бачите, Він все життя був наповнений Духа Святого. І навіть в кінці з силою Духа Святого, з помощю Духа Святого, він витримав цю долину страждань, ці муки, питки, приниження, це побиття. Витримав все, витримав, витримав. Петро хотів, пам'ятаєте, заступитися за нього, Петре, а як виконається Писання? Я можу викликати дванадцять легіонів ангелів. Як виконається Писання? Пророцтва про Ісуса Христа були від першої книги Біблії. Першої книги Біблії сказав Ісус, насінь, сказав Господь а, дияволу, насіння жінки буде жалити в голову. Це вже пророцтво було про Діву Марію, що Марія сама народить насіння жінки, тобто буде зачата від Духа Святого, без мужчини буде зачаття. Вже було про і багато, про Ісуса було пророцтво. І він каже, як виконається Писання? І Дух Святий поміг йому, і він виконав волю Господню на відмінно. На відмінно. Тому, шановні слухачі, я звертаюся до вас на основі цих роздумів про життя Ісуса Христа і Його відношення до Духа Святого, що читайте більше Євангелію, більше взнавайте про Духа Святого. Просіть Бога бути наповненими Духа Святого. Ісус – це старт праведного життя. Ісус своєю кров'ю обмиває наш дух, душу і тіло від всякої скверни. Це старт. А далі з Духом Святим ми можемо виконати волю Господню на відмінно. Тому будьте спраглі Духа Святого. Ісус сказав, хто прагне, йди і пий. Навчіться прагнути Духа Святого, щоб просити в Бога, і Бог буде давати. В день П'ятидесятниці Дух Святий прийшов для всіх, хто прагне Його, хто шукає Його. От покаялася людина перед Ісусом щиро, щиро, вона прощена. Все. Читай Євангелію і прагни Духа Святого. Коли Господь наповнить Духом Святим, життя буде прекрасне. Дякую за увагу. З вами була програма «Біблія говорить». Якщо є потреба духовній підтримці, телефонуйте за номером на екрані.